Здоров всім, пацани і дівчата, сьогодні я вам покажу сорок розкидок на карті Сендстоун. Також якщо ви хочете продовження з підсадами, плентами і фішками або розкидки на іншій карті, то напишіть про це в коментарях, ну і не буду тягнути, погнали. Для цього смока на сходи потрібно підійти до цих ящиків, знайти трикутну хмарину, прицілитись на її край, як показано на відео, і кинути без стрибка. Ось дивіться, куди цей смок прилетів, він дуже корисний і думаю, що вам знадобиться. Для цього смока потрібно стати ось сюди і прицілитись на таку маленьку хмарину на її правий нижній край, після чого кинути без стрибка. Смок стукається об ящики і попадає прекрасно в кейс, заважаючи ворожому снайперу. Для смока в тьомку потрібно притулитись до бочок і відходити вправо, поки цей просвіт не закриється, після чого потрібно прицілитись трохи вище і правіще краю цієї хати, після чого кинути смок ідеально закриває тьомку і потрібно стати біля цих палок, прицілитись вверх і кинути смок, кидається від руки, як ви бачите, смок дуже добре прилетів на мід. Для цього смока потрібно запригнути на дошки і знову знайти трикутну хмару, після чого кинути в її верхній край з стрибком, після чого смок прилітає ідеально на лонг. Цей смок дуже корисний. Ще один смок кидається, він від руки відштовхується від вікна і прилітає на коліно, дуже добрий смок. Ще один смок на коліно кидається на ходу, часто дуже корисний. Ще один смок на лонг, потрібно прицілитись на дошку, як на відео, і в стрибку кинути цей смок. Ось дивіться, куди він прилетів. Дуже крутий смок, для нього потрібно притулитись до колони і прицілитись на верхній правий край хмаринки і кинути смок. В стрибку він ідеально прилітає в кишку. Дуже крутий смок, його фішка в тому, що після того, як ти його кинув, то ти зможеш бачити противників, а вони тебе ні. От такий смок кидається від руки, закриває прохід для противників, дуже корисний. Ще дуже гарний смок кидається на ходу стрибком і закриває противникам хорошу позицію. Щоб кинути цей смок, потрібно виміряти дві лінії, стати на другу і прицілитись на листок, після чого кинути смок. Для того, щоб кинути останній смок на сьогодні, потрібно стати на передостанню ступеньку і кинути смок, як показано на відео, він прилітає в апарти. Перша хає кидається на ходу, прилітає прямо на мід. Ось така хаєшка прилітає прямо на беплент, буває дуже корисна, дуже хороша хаєшка, яка сильно домажить крису в ребрах. Хаєшка кидається на ходу, прилітає прямо на коліно, дуже хороша в напарниках. Одна з моїх улюблених хаєшок, потрібно націлитись на хмаринку і кинути хає домажить чувака, який там сидить.
Ще одна хая в то же саме місце кидається об ящик. Дуже корисна хая в кішку, лише чогось нею не користуються. Для цієї хаєшки потрібно притулитись до краю і знайти цю хмарину, далі навестись на її верхній правий край і кинути хає. Якщо все вийде, то можна знести десь дев'яносто хп. Ось така хаєшка кидається прямо як смок з останньої ступеньки, ось як вона прилетіла. Я думаю, що багатьох бісить снайпер, який сидить на балконі, тому притуляємося до ящиків і кидаємо хаєшку, як показано на відео, вона зносить десь половину хепа. Цю хаєшку знає більшість гравців, але все одно покажу її. Ви берете і просто кидаєте хаєшку. Для цієї розкидки ви стаєте на горшик і кидаєте хає, як показано на відео, ось куди вона прилетіла. Якщо попасти в таймінг, то можна накоцати всю ворожу тіму терористів. Ще одна дуже класна хаєшка, якщо її правильно кинути, то можна знести прям дуже багато хап ворогу. Перша на сьогодні флешка, потрібно стати в куток між стіною і сходами і кинути флешку через цю хату, як показано на відео, флешка сліпить майже весь беплент. Друга флешка, потрібно стати як на відео і кинути об край цих сходів, ця флешка також сліпить майже весь беплент. Ось така флешка кидається від руки і сліпить майже всіх на міду. Дуже класна флешка, потрібно стати як на відео і прицілитись на нижній правий край вікна і просто кинути. Флешка сліпить майже весь аплент і працює як моменталка. Потрібно стати як на відео і кинути флешку, ця флешка сліпить коліно та частково аплент. Так, а поки я показую, як кидати цю флешку, хочу попросити вас, щоб ви підписались. Ми йдемо до десяти підписників. Ця флешка дуже корисна, коли вас зажали, потрібно кинути флешку, як на відео, і ось куди вона прилітає. Для цієї флешки потрібно стати як на відео і стрибком кинути її. Ця флешка буває дуже корисна. Дуже хороша флешка на мід, для неї потрібно стати ось сюди, як на відео, і кинути флешку об центр кондиціонера, ось як ця флешка прилітає. Якщо вас знову зажали, але вже на А, то кидайте ось таку флешку з стрибка, ось як вона прилітає. Ось така флешка часто дуже корисна, особливо в напарниках. Цю флешку обов'язково запам'ятайте. Остання на сьогодні розкидка, ось як вона кидається і ось куди вона прилітає. Здоров всім і так дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно справді вам сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Всім пока.